Я вас вітаю, мої підписчики дорогі і глядачі Ютуба. Сьогодні ми зробимо, підготуємо легені до будь-якої страви, яку ви хочете з них приготувати, щоб вони були світлими і приємними в їжі.
А зараз я вам покажу, як промити легені. Якщо ви готуєте паштет, купляєте, наприклад, як я, там в мене є на каналі, як я робила паштет, купляєте голову, купляєте набор, який складається з легенів і серця, хто там бере печінку чи там ще щось, то легені можна так промити, що вони не будуть давати темного кольору у паштеті. Буде білесенький-білесенький паштет. Ось у нас є легені. Я зараз намочу, вони в мене зберігалися в холодильнику. Я хочу сказати, що легені в мене вже і так не дуже темні, тому що вони вимочені. Але зараз ми їх зробимо білесенькими. Дивіться, оце легені, тут є серце, я його навіть не відокремлюю. І тут є ось така гортань. Я не знаю, чи в мене влізе кран сюди, мабуть, ні. Я кран закрию, візьму лієчку. Візьму лієчку, бо кран грубший, козеня було мале. І так само ви робите із легенями свинячими, якщо робите паштет свині. З любими легенями, які ви берете на паштет, щоб вони були світлі. Так, якось притиснула, ну не знаю, чи воно буде попадати. Так, погано наливається. Може, прийдеться трошечки і надрізати. Зараз я трошечки надрізу, надріжу гортань. Козеня місячне. Я ледве вклала і то тримаю рукою. Треба, щоб наливалися легені водою. Щось воно і не тече так, як потрібно. Свинячими дуже просто, тому що гортань там дуже широка. Оця сама гортань з хлібцями, а тут щось воно не йде. Не йде чомусь, не знаю чому. Прийдеться ще надрізати. Воно там ширше. Так, аж ось тут, наче є ширше місце. Нам треба, щоб вода попала прямо в легені. Дивіться, яка малесенька дирочка, того воно не хоче наливатися. Зараз перше пальцем, а потім, може, і влізе лійка. Я завжди накладаю просто на кран прямо. Не знала, що таке, така буде морока зараз такими легенями малими. Так. Тече чи не тече? Не знаю, чому не тече. Не тече. Чомусь не тече. О, почало текти, але дуже, дуже повільно.
На кінець то тече. Наші легені, подивіться, вони на очах збільшуються. А коли робиш це із легенями дорослої тварини чи свинячими, цих легень стає отак повна-повна раковина. А це воно тече, тільки мені не так би, як хотілося. Я вже, я вже і карандашом його проштурхала. Думаю, може там щось запиняє? Ні, воно просто так молодесенький цапок. А тут, подивіться, зразу робляться бугрики. Так, молодесенький цапок, і просто воно так дуже помало тече. А коли робиш з дорослої тварини, просто відкриваєш кран, і воно тече дуже-дуже швидко. Ну, просто як тече, і зразу вода, вода наповнюється, наповнюється, наповнюється. І легень стає повна раковина. Так. Ось, бачите, воно затікає туди водичка. І легені, і легені розправляються. Треба, щоб набралися повні-повні легені. Дуже, звичайно, воно робиться, дуже робиться повільно, а хочеться, щоб швидко. Я просто не знала, що в ці легені малесенького цапка буде так помалесенько набиратися водичка. Ну, нічого. Так ми і наберемо. Наберемо повні легені. Я хочу показати, як вимивається кров з легень, як вони розправляються, і потім навіть в паштеті їх стає багато більше, і вони білого-білого кольору. Так, щось уже повз руку мені тече, здається. Бо я тут ще і рукою тримаю. Трохи тече повз руку. Так, подивіться, вони виправляються. Ну, сюди має війти все рівно багато води. І треба терпляче почекати, поки вони наповняться. Чому я не відрізала серце? Тому що вона, ця вода, заходить навіть в серце. Ще може тому повільно так заходити, тому що е, легені в мене, ну, не свіжі, вони вже трошечки постояли. Ну, все рівно подивіться, як воно біліє на очах. Так, слідуюче.
Всього, подивіться, легені стають більші і більші. Я надіюся, що другий раз буде водичка заходити швидше. Зараз воно наповниться, розпрямиться, і другий раз воно буде заходити швидше. Бачите, як збільшується? Таку процедуру, ой, я послабила, і в мене воно витікає поза руку. Таку процедуру треба повторити зо два рази, так і веди. Це я не, не, це я не про легені сказала. <laughs> Це робочі моменти в мене такі. Так. Ось, наповнюється, наповнюється легені. Зараз я цю воду виллю. І я думаю, що другий раз воно там все промиється і буде наповнюватися багато швидше. Бачите, які вони вже? А були малесенькі-малесенькі. Так. Зараз ми, хай трошечки постоїть. Дивіться вже, який він об'єм. А були манюсінькі. Так, витікає з гортані. От так. Зараз ми покладемо ось так. Хай воно стече і будемо наповнювати. А подивіться, які вони білі стають. І будемо наповнювати другий раз. Так, наливаємо другий раз. Так, як я і думала, подивіться, наскільки швидше вже наповнюється, наскільки швидше входить вода. Я ту воду вилила і вже вона дуже швидесенько заходить. Значить, ми наповнювати будемо швидко от легені наші. Так. Тече вода і розправляє легені. Ну, вони маленькі, звичайно. Сюди багато не зайде води. Я хочу, щоб сюди <laughs> зайшло стільки, як, як для свині, але, але цей, але вони маленькі. Від місячного цапка, які вони там можуть бути. І то подивіться, які вони, які вони великі вже, які вони великі стають. Ой, як це вам показати? Ой, випало. Ось які вони вже. Може, вони вже і наповнені. Їх треба трошечки покласти, хай вони чуть-чуть так постоять, щоб вода не витікала. Знову сполоскати і знову наповнювати. Так, подивіться, які вони вже стали. Вони дуже збільшилися в об'ємі. Це вже я воду вилила, але я буду зараз ще наповнювати їх ще раз. Ще буду зо два рази наповнювати. І тоді побачите, ще вони які стануть. Так.
Ось наша лієчка. Тільки холодною водою. Не думайте, що робити це теплою чи гарячою. Тільки холодною водою. Отак, воно, бачите, воно дві лієчки, воно дуже, дуже швидесенько наповняється. А далі щось воно не дуже так хоче наповнятися. Не знаю, може це мал-, того, що мале козеня. Подивіться, як воно зараз швидесенько, вода тікає. Вода тікає. Ну, мало входить, вони повинні аж тут теж кругом все наповнятися. Може, якісь згустки є. Не знаю. Так, наповнюємо, тече хорошо. З кожним разом більше тече. Треба тільки мати терплячість. Ось тут воно вже, дивіться, вони зараз, я зараз не перекину поки що, потім вам покажу, які вони вже з тієї сторони білі. Так, оце дві лійки входить повні, а тоді починає вже дуже помалесенько заходити водичка. Так, може я покладу, може воно ні. Воно, мабуть, стільки заходить в них. Так, ще зараз раз. Раз, бачите, я їх кладу, і воно може чуть-чуть буде промиватися. Ось. Ось, подивіться, яке воно виходить. Так, все, війшло, значить, ще трошечки війде. Може, там згустки всередині з крові, і то воно так не хоче заходити. Дві лійки хорошо заходить, а тоді вже дуже повільно заходить. А може, просто маленькі легені. Я кажу, я привикла до величезних-величезних легень із дорослої, із дорослої тварини. А з маленького так воно може і більше й не входить. Ось. Видно, бачите, як воно промивається. Я вам показую в лієчці. І вся ця кров, яка є, вона вимочується і витікає. І легені стають білі, білі. Так, добавимо ще. Так ми, може, і наповнимо повністю. Ну, вони збільшуються, от купляєш там свині цей набор на паштет легені. О, наче такі малесенькі легені, як оце зараз. А потім, коли їх наповнюєш водою, вони стають на, на, на всю раковину. І вже навіть якщо ти воду зціджуєш з них, вони меншими не стають. І навіть уже як варяться, теж не стають меншими. Так, я зараз їх знову. Дивіться, бачите, які вони вже стали? Які я вам показувала, були малі, а тепер які вони вже стали, подивіться.
І коли їх уже, коли їх уже навіть готуєш, вони меншими не стають. Вони оце зварюються таким, стає біле-біле. Ну, отут я навіть не знаю, чому воно ще сюди не набралось. Ну, я зараз ще буду виключу камеру і ще буду робити, а потім вам покажу вже результат. Ось такі. Білі стають білі. Ну, це вони в мене ще розові, тому може, що воно мале. Ну, різали ми самі, ну, не знаю, чому так, ну зараз я ще буду їх промивати. І чи знаєте, мабуть, тому, що після забою вже в мене минуло, ну, я не знаю скільки, мабуть, днів чотири. Там в мене є відео, коли ми забили. А бажано це робити, промивати легені, як тільки свіжо, свіжо забита тварина, свіжо зарізана свиня чи свіжо забита тварина. Треба, щоб свіжі. А це, мабуть, там уже кров пристала, згустки утворились, і вони просто не хочуть так швиденько розчинятися. Тому так вони не стають зразу білі. Коли ви зробите, зразу купите на базарі свіжу свиню, чи свіжу там баранчика, чи свіжу козу, і будете так робити, то вони зразу у вас стануть білі. От може того, що в мене, вони в мене просто е, лежали ці легені, е, ну, не помиті зразу. І тому, мабуть, того воно так погано вибирається. А вони, якщо свіжі, то вони кольору лійки. Вони стають білі-білі. Ну, от з цієї сторони вниз воно вже біліє, ось такі вони стають. Ось всі вони мають бути отакого кольору, білесенького. О. Бачите, ось які частинки біленькі. Оце вони мають всі такі стати. І коли ти їх кладеш уже варити, вони такі і варені, вони не зменшуються. Це вони вже, бачите, оце вони вже наповнилися так, як я і хотіла. А отут, отут вони затромбувалися, ці легені, і тому не входила туди вода. Тому що я вам кажу, що кров уже застигла і не входила вода. Отут зараз ще трошки <laughs> прийшлося їм зробити трохи масаж. Я ж думала, що, як завжди, я бах-бах-бах наберу і за дві минути помию. Тому що воно так і є, воно миється оце дуже швиденько. Коли кров, коли сюди вода проходить, а в мене ще так не було, як цей раз. От тому, навірно, що я думала пізніше, ну, в мене не виходить все зробити те, що я хочу за день. І воно в мене там полежало трошечки, і тому, мабуть, так воно повільно заходить кров. Дивіться, зроблю зараз тут масаж, тут ще отут верхушечки не набрались. Трошечки я пальцями роблю, і воно туди заходить. От тому так повільно, але вже результат, дивіться, зараз воно входить, входить, входить. Уже майже всі ці шматочки, ну оці відділи легень, всі-всі заповнилися водою. Воно зараз ще потім два рази. Дивіться, вже й пропадають ці синячки.
Вже і синячки ці пропадають. От вони вже, подивіться, які вони величезні. Які вони вже величезні. З цієї сторони вони вже білі. Ми зараз отут ще їх помнемо і наповнимо ще зо два рази, і вони будуть і такі зверху тут білі, такі, як знизу. Ось. От такі. От такі вони, я кажу, все, що вони робляться такі білі. Ой, як папіросна бумага. Ось. А, такий ще знаю рецепт, що оці легені, коли промивають, добре його літом промивати взагалі, в кого є там колонка, надіває шлангочку. Якщо тваринка велика, подивіться, вони і так уже в три рази збільшилися, які були. Вони ж були взагалі малесенькі. А, коли є шланга, промивають ці легені і потім взбивають молоко з яйцями. Я собі так думаю, що можна що хочеш, таке, що воно запечеться, що що хочеш можна взбити. І сюди так само через лійку наливають, зав'язують цю гортань і разом із цими легенями варять у воді з спеціями, а потім ще досмажують в духовці. І це в народах кавказьких народів це таке дуже-дуже гарна така страва. Я забула, як воно називається, але це є така страва. Ну, яєць багато, вони робляться навіть із молоком, і туди ще щось кидають. І так їх варять, зав'язують цю гортань і варять в воді, підсоленій воді, спеціями, і потім ще і запікають. Отаку роблять ще самостійну страву з легень. У нас, наприклад, можуть так там жарити, там, чи що, а в кавказьких народів вони роблять так. Наливають сюди цю суміш. Я собі думаю, що, наприклад, у нас роблять, в нас тут, в нашому регіоні, на Вінниччині, роблять бабку. Варять макарони, потім їх промивають, окремо збивають яйця. Наприклад, на кілограм спагеті треба, я так завжди роблю, на кілограм спагеті треба дванадцять курячих яєць, відварюєте, потім додаєте взбиті яйця, я збиваю міксером. Ну, це не основне. Є люди, що взагалі їх не збивають, просто перемішують там ручним там вінчиком, виливають в макарони. Можна додати ще зо дві ложки сметани, сольки, вимащуєш гусятницю маслом, чи смальцем, чи олією. А, а я завжди кладу пергаментний папір на спід, виливаєш туди цю суміш і в духовку, і запікаєш. Це називається в нас така бабка, це в нас роблять на всі гості, на всі свята таку бабку. Потім провіряєш теж паличкою, так, наприклад, як торт, на суху паличку. Якщо паличку витягуєш суху, ну по ній буде видно, вона така підніметься, вона підніметься і значить бабка вже спечена. Дуже зручно готувати таку страву, бабку, наприклад, тому що а, її, це не картопля, що вона на другий раз буде не смачна. А бабку потім уже навіть як вона холодна, а, ставиш, ріжеш на кубики, поливаєш її соусом з м'яса, зверху кладеш м'ясо, і дуже-дуже смачна страва, і вона дуже вигідна. Ну, вигідна, бо вона смачна, і вона не потребу... вона після розігріву на другий день, на третій день, вона як свіжа. На кубики ріжеш, потім підсмажиш на сковорідці, чи підсмажуєш, чи наливаєш соусу з м'яса і там прогріваєш. І дуже-дуже така смачна страва. От так і на Кавказі з цими легенями роблять таку страву. Вони збивають там молоко і теж багато яєць, вводять сюди через лійку, зав'язують ось тут, зав'язують оцю гортань і варять перше, а потім е, кладуть е, запікати. Це я, наприклад, навчилася теж. Це от вимивати отако, до такого білого легені, це теж я побачила, як роблять кавказці. Я зробила, я його вже роблю зо три роки. Як коли ми закриваємо паштет, я отак, я отак вимиваю завжди легені. Тому що їх теж, як ставиш варити, вони ось зараз набрані водички, вони розправилися, їх стало в два-три рази більше. І коли їх ставиш варити, вони не збігаються, так як, наприклад, легені такі кладеш, вони не збігаються, а вони отакі пишні після того, як їх звариш. Ну, все, я показала вам це відео. От робіть так. Це просто в мене довго я так гралася, тому що в мене це козеня. Треба було зразу зробити. І ця б кров не застоялася. Всі вони були б отакі. Бачите, знизу як хорошо. А вони отак лежали, і вся кров туди збігла, і вона в мене погано вимилась. І сердечко промилося, і легені промилося. Готуйте так, ставте мені лайк, підписуйтеся, будь ласка, на канал, діліться моїм відео. До побачення!